Всім привіт! Мене звати Юля, і сьогодні я знаходжуся в ресторані «Остання барикада», що на Майдані Незалежності. І сьогодні я буду брати інтерв'ю в чудового та талановитого шеф-кухаря цього закладу Василя Данильчука. Добрий день!
Добре.
Так, я хочу почати наше інтерв'ю з такого дуже класного та цікавого питання. Як взагалі почався ваш шлях як кухаря?
Ну, взагалі, в мене мама кухар.
Мгм.
Вона років, певно, двадцять п'ять працює кухарем в шкільній їдальні, і цей шлях, він, ну, скоріше за все, що передався мені від мами, тому що я в дитинстві любив все куштувати. Я все прям пробував, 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 і, певне, це заклалося так, там в мені заклалося, що я вирішив, я навіть довго не думав, вирішив піти працювати кухарем. Ну, спочатку навчатися, а вже потім працювати. Ну, так, такий от шлях.
А чи довго ви йшли до того, щоб стати саме шеф-кухарем?
Е, приблизно десять років. Да.
Ого, це багато.
Дуже довго. Насправді, зараз шеф-кухарями стають набагато швидше, ніж це було раніше.
Мгм.
Ну, по-перше, конкуренція менша, на жаль, але так і є. Конкуренція менша зараз, але ще плюс до того, що зараз більше інформації для того, щоб розвиватися. Ну, зараз є там тіктоки, інстаграми, всі знімають відео, і згідно цьому можна навчатися вже бути більш професіоналом і вже, так сказати, черпати інформацію з інтернету.
Мгм. Мгм.
Раніше, коли я так став на шлях кухаря, раніше було набагато менше цієї інформації і було тяжче. Приходилось працювати в різних місцях для того, щоб навчитися прийомам, азам і взагалі дізнатися, що таке кухня. Тому що коли ти там навчаєшся в університеті, в коледжі, да, кухня це там навчають зовсім іншому, умовно якимось азам, такі мелочі.
Мгм.
А коли ти приходиш уже безпосередньо в поле, так сказати, ну, тобто на кухню, ти зустрічаєшся з такою жестю, що взагалі, ну, типу, цьому не навчають. Ну, це по-перше.
Мгм.
А друге, це треба ще, щоб стати шеф-кухарем, не тільки е, вчити там теорію, практику, вміти смачно готувати, смачно подавати, а ще й бути менеджером.
Мгм. Мгм.
Тому що е, менеджмент е, одна із важливих складових шеф-кухаря. Якщо ти, якщо ти смачно готуєш, е, у тебе гарні подачі, але ти не вмієш керувати, то шеф-кухар з тебе не вийде просто. Ну, Тому що е, в різних ресторанах різна кількість людей, і вони всі зовсім різні, і до кожного треба знайти підхід. Ну, бува там всякі баталії бувають, нерви, крики, істерики, але ну, це наша робота. Ми працюємо на результат, тому ми за це отримуємо кошти, тому, будь ласка, працюйте.
А от ви зараз таку дуже класну тему, можна сказати, так зачіпнули, от саме про те, що на кухні відбуваються різні ситуації, це може бути запара, можуть бути якісь там виробничі, як якщо так можна сказати, питання.
Ну да.
От яка людина має бути, щоб стати класним, ефективним кухарем на кухні, на яку можна покластися?
Ну, в першу чергу це відповідальна людина. Тому що е, ми працюємо з продуктом, а це є в першу чергу, так сказати, небезпечна історія. Тому що якщо ми не будемо дотримуватися правил е, елементарної гігієни, там, починаючи від миття рук, закінчуючи е, чистотою себе. Ну, тобто це перше.
Угу.
Друге, продукти, правильне зберігання продуктів, правильне товарне сусідство. Тобто це і є про відповідальність. Ну от, е, є ж різні, да, за мій шлях зустрічались різні люди, і коли а, там кухарю все одно, ну, чесно кажучи, там щось кинув не так, щось кинув там по сусідству рибу до м'яса, ну, типу там миті овочі до яєць кинув, там, ну, це не зовсім ок.
Угу. Угу.
А, такі люди, вони не, в мою команду вони не підходять.
Довго не затримується.
Не затримують сюди.
Не затримується. От ми зараз з вами також підійшли до мого наступного питання. Яку людину ви б ніколи не взяли до себе в свою команду на кухню загалом?
Ну, загалом, е, можна поюморіть без рук людину, <laughs> ну, так якби, да. Але є, на жаль, люди, в яких все добре, в яких є руки, в яких є голова, але вони е, показують неефективність.
Угу.
Ну, тобто, е, неряшливих людей, скажу так, суржиком неряшливих, да?
Угу.
От, такі люди теж мені не підходять. В першу чергу, коли е, людина приходить до мене на співбесіду, я дивлюся на безпосередньо, так сказати, оболонку.
Угу.
Е, ну, видно зразу же, що за, хто до тебе прийшов.
Угу.
Якщо до мене прийде людина, яка уже ідучи на співбесіду, по-перше, запізнюється, по-друге, е, прийшла, е, ну, буває там, негарно виглядає, тобто неухожений, да, то якщо людина до себе така буде, да, от, ну, безвідповідальна, не дивлячись на, там, на, на свій порядок, що якщо людина така буде, то в роботі буде не краще.
Угу. Угу.
Ну, тобто, от это вот, да, да.
Ви це перевіряли, так? Так.
Тобто, от эта вот неряшливость, вона а, передається не тільки а, ну, на роботу, а ще й на інший персонал.
Угу. Угу.
Ну, тобто, розлад іде всього персоналу.
Угу.
Ну, я з такою людиною працювати не буду. Були моменти, коли на стадії співбесіди я просто говорив, ви мені не підходите і все.
Угу.
Ну, так. По-другому, ну, можливо, я помилявся, але, ну, я не хочу там бачити цю людину у себе на кухні.
Угу.
Все.
Мгм. Я зрозуміла.
Так.
А, тоді також буде дуже класне питання зараз в тему. Чи звільняли ви колись людей зі своєї команди? І якщо так, то чи було це важко прийняти це рішення для себе і його озвучити людині, наприклад, з якою працювали?
Звичайно, звільняв. Ну, були моменти, ну, я не буду говорити а, про кількість, а, можу сказати, що це не один, не два, не три людини.
Угу.
Ну, тобто, але це важко. Якщо, от, наприклад, ти а, в своїй команді бачиш людину, яка тягне всіх донизу, ну, прийняти рішення про те, що треба прощатися з цією людиною, це дуже важко.
Угу.
А особливо, якщо людина, пропрацювавши там певний період часу, особливо, якщо людина а, старша за віком, це прям ще, ще тяжче.
Угу.
А якщо це ще і, і, і жінка, ну вона старша за віком, да, це ще тяжче.
Угу.
А, таке рішення можна виношувати е, місяць, два, три, давати шанс людині. Ну, я завжди перед тим, як е, звільнити людину, я завжди стараюсь поговорити.
Угу. Угу.
А, так сказати, пояснити людині, що може бути.
Угу.
Спочатку це йдуть такі от о, намьоки, потім уже е, йдуть прямі слова, а потім уже дії.
Угу.
Ну, тобто е, нема такого, щоб одним днем все, раз ти мені не підходиш, йди звідси.
Угу.
Ні, всі ми люди, всі ми розуміємо, що можна виправитися. Ну, правильно ж. А якщо це все, так сказати, цей шлях ми проходимо і людина не міняється, тоді просто я говорю до побачення. Але я це роблю не публічно, як правило, тет-а-тет з людиною, і ми вже домовляємося про те, як ми будемо допрацьовувати.
Угу. Угу.
Чи одним днем, чи там людина хоче допрацювати. Але знову ж таки, краще, звичайно, одним днем. Бо коли людина звільняється, вона, особливо кухар, вона, як правило, починає косячити.
Філонить, <laughs> якщо так можна сказати.
Да. Саме так. Да. Тому бажано один день і все.
А, загалом зараз переходимо до цього чудового закладу. Як ви дізналися про останню барикаду і стали тут шеф-кухарем?
Ну, в першу чергу, я знав про барикаду Е, з Інстаграму, ну, соціальні мережі, так сказати, та, там реклами, е, знайомі, фотографії, там остання барикада, остання барикада.
Угу.
Но я не звертав е, на цей заклад уваги як на потенційне місце роботи.
Угу.
Але е, сталося так, що я певний час залишився без роботи, я відпочивав. Я ще поки не збирався йти на роботу, але сталося так, що мені е, мій вже теперішній сушеф скидує е, рекламу про те, що таргет рекламу про те, що барикада шукає шеф-кухаря.
Угу.
І е, я просто думаю, ну хорошо, ну, закину резюме, а там вже як буде. Я просто вигрузив своє резюме, перекинув е, на повідомлення, тобто там посилання було, да, перекинув своє резюме, і мені зателефонували, ми провели е, спочатку онлайн співбесіду, потім ми домовились про одну зустріч, е, потім я ще думав, варто чи не варто, ну тобто я ще вибирав, чи йти мені, чи не йти, тому що було декілька пропозицій в один момент, і на, із цих всіх пропозицій барикада мені склалась е, цікавіше.
Угу. Угу.
Ну, велика машина, така прям багато посадочних, великий персонал. Я розумів, що це буде тяжче, ніж в класичних невеликих ресторанах, тому що за рахунок того, що е, більше персоналу. Е, найтяжче це, е, чим більше в тебе людей працює, тим тяжче, тому що всі вони різні, так як я вже говорив. От, і е, я згодився, і все. І прийшов сюди, і вже працюю тут з січня, двадцятого січня я сюди прийшов, так, вже працюю.
Майже півроку. Скоро буде півроку.
Ну, скоро буде, да.
Скоро буде півроку.
А дуже швидко час пролетів.
Дуже.
Да, прям.
Час швидко йде. От ви людина з таким дуже багатим досвідом, як кухаря, як шеф-кухарем, так я правильно розумію, що ви до цього працювали.
Ну, років п'ятнадцять, да.
Так. І от як ви вважаєте, чим кухня, меню і взагалі остання барикада вирізняється серед усіх інших закладів з українською саме кухнею?
Ну, а до кожної страви я вкладаю історію якусь. Ну, тобто це не просто а, на авось, так сказати, скатана з інтернету страва, як багато це хто робить. Ну, побачив, красиво-красиво, скатався, супер. А, я дивлюсь на, на продукти з іншої сторони. Українська кухня, вона дуже багата на страви, на продукти, на історію. Головне – це історія. І коли ти вкладаєшся в, саме в історію от тієї чи іншої страви, вона виходить, так сказати, особливою. Вона буде відрізнятися від всіх конкурентів, тому що це не, не просто придумана або скатана, а це якась історична історія, ну, історична подія, тобто історична страва, да, якісь продукти. Дуже багато е, страв я черпаю з дитинства. Мене мама нам готувала там, так сказати, кожного дня різні страви, і це була українська кухня. Ну, по-іншому, в той час, тим паче, це була тільки українська кухня. Ми ж не знали про тартари і все інше, ну, типу так.
Ну так.
От. І спогади про дитинство, да, вони надихають творити щось нове, точніше, щось зі спогадів, але вже в нових інтерпретаціях. Ну, так, от уже більш на сучасний погляд.
Угу.
Ну, всі ми розвиваємося, всі ми ростемо, всі ми стаємо більш сучаснішими, і точно так же в кухні. Зупинятися не можна, тільки зупинишся — все, працювати не буде.
Не буде працювати. Ви як не будете ефективний як кухар першочергово, так, необхідно.
Да, да. Да. Ефективність саме так, саме правильно підчеркнули, ефективність шеф-кухаря е, падає тоді, коли е, він перестає розвиватися. Ну, якщо він зупиняється на місці, якщо він не дізнається про якісь нові прийоми подачі, тенденції, його ефективність падає і, ну, кому треба такий шеф-кухар?
Мало кому, мабуть.
Да.
Я вам дуже дякую за інтерв'ю. Ви дуже цікава особистість, правда. Я дуже рада з вами познайомитися. Дуже вам дякую. Приходьте в останню барикаду, може скажете щось нашим е- глядачам. Пару слів.
Приходьте в останню барикаду. Буде смачно і весело, і, ем, і гарно.
Приходьте в останню барикаду.
Да.
Загалом зможете ще побачити нашого шеф-кухаря, тому що у нас відкрита кухня є в цьому закладі. І ви бачите всіх кухарів, це дуже цікаво, можна навіть сісти подивитися.
Да.
У нас є зала біля кухні, так, в цьому закладі. І ви зможете це побачити, тому дуже вам дякую.
Так багато хто робить насправді.
Так.
І, е, ну, це, напевно, цікаво.
Так, я думаю, що так. Цікаво, як хтось готує.
Да.
Тому я вам дуже дякую. Дякую вам за інтерв'ю. Дякую.
Вам дякую.